За ініціативою директора товариства «Відродження» Сергія Кузьменка підприємство закупило та передало солодкі подарунки для учнів перших-четвертих класів ліцею «Лідер», Потоківської гімназії та дошкільного закладу «Веселка». Сергій Кузьменко традицій не порушує.
Так, дійсно, товариство «Відродження» разом зі своїм директором Сергієм Кузьменком не відступають від традицій на новорічні свята. Вони щорічно організовують святкову ялинку напередодні 1 січня з казковими героями, а також без зайвого піару, але з великою щедрістю роздають подарунки в дитячому садку та в школі для учнів перших-четвертих класів. Проте у Пришибі місцева влада, зокрема сільський голова Валентина Городянко, разом зі своїм колективом виявляють цинічне ставлення до меценатів. Ця нездорова атмосфера у відносинах сільського голови з товариством «Відродження» та особисто Сергієм Кузьменком відома всім. І хоча державні службовці повинні бути неупередженими, у Пришибі це не є нормою. Навіть на дитячих подарунках сільська рада вирішила зайнятися самопіаром, виділивши подарунки, отримані від Єристівського ГЗК, але забувши згадати, що товариство «Відродження» теж зробило свій внесок, подарувавши майже таку ж кількість подарунків дітям, причому вони були однакові, солодощі від Рошен. По селу навіть поширився слух, що сільська рада скористалась подарунками Сергія Кузьменка для свого відеоролика, який зняв ГОК ТВ. Але головним є той цинізм, з яким було подано подію. Компанія з мільярдними статками привезла 103 подарунки дітям Пришиба. Ну, там переодягнули працівників культури у казкових героїв і з цього приводу зняли п'ятихвилинний відеосюжет. Це викликало подив, адже навіть діти у сюжеті не розуміли, що від них хочуть. Але там дві начальниці, радіючи, розповідали про чудових партнерів, які подарували 103 солодких подарунки дітям, наче це було велике щастя.
Єристівський ГЗК нам надав 103 подарунка. У нас додалися дітки в садочку. Зараз у нас 37, ще очікуємо двоїх дітей, щоб всі отримали. У нас 55 учнів початкових класів і для дітей з особливими освітніми потребами теж ми отримали подарунки. Хочу висловити подяку дирекції Єристівського ГОКа і вашому благодійному фонду, тому що ми теж співпрацювали тісно, того що без вашої підтримки, я ще раз наголошую, ці свята були би зовсім з іншим смаком. А завдяки вам цей смак, він кожен рік стає все краще і краще.
Дякую І гірничо-збагачувальним комбінатам за допомогу, групі «Феррекспо», дякую своїм працівникам.
Але вони забули повідомити, що протягом року компанія «Феррекспо» зменшила плату за оренду землі з 6% до 3%, що привело до значних втрат для їхнього ж пришибського місцевого бюджету. Уявіть собі, скільки подарунків могла б купити сільська рада з власного бюджету, якби не зменшила цих податків і надходжень з землі. А поки що ми маємо 103 дитячих подарунки та посмішки двох керівниць: Валентина Городянко, сільської голови, та її помічниці, начальника відділу освіти і культури Світлани Грисюк. Навіть на сайті сільської ради не було згадки про участь товариства «Відродження» в цій акції. Коли передавались подарунки, Світлана Грисюк відмовилась їх приймати, і підлеглі намагалися уникати згадок про Сергія Кузьменка. Уявіть, компанія зі світовим брендом «Феррекспо» і товариство «Відродження» з декількома сотнями гектарів землі дарують однакову кількість подарунків і однаково досить пристойної якості. А сільська голова піарить компанію, яка отримала в оренду десятки гектарів з української землі, майже за безцінь, переселила ціле село для своїх потреб і розвитку свого підприємства, не виконала соціальні договори, скоротила робочі місця останнім часом. Вона буде це робити, як і робить. Бо, на мою думку, комбінат захищає її як від кримінальної відповідальності, так і підтримує політично. Ось так на дешевих дитячих подарунках можна розпіаритись і знову обманути людей. Ми повинні з вами мислити критично і давати об'єктивну оцінку всьому, що бачимо і чуємо. Ну а на цьому поки що все. Зустрінемось наступного тижня. На все добре.